Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За самого ранку українські дрони проінспектували два спиртзаводи в Тульській області Р Ф. Принаймні так стверджує губернатор регіону Міляєв. Роспаблік при цьому пишуть про атаку на завод синтетичного каучуку в Єфремові Тульській області. Також повідомляють, що безпілотник атакували ТЕЦ у Брянській області, а в аеропорту Нижнього Новгорода введено план «Килим» теж через загрозу атаки Б П Л А. Але не тільки заводи. Москва у вогні, масштабна пожежа лютує на болотах зранку вівторка. Офіційно палає склад, нібито запчастин до авто, утім, це не так. Також поруч розташована А З С, площа пожежі дванадцять тисяч шістсот метрів квадратних. Небо над містом затягнуло густим чорним димом. Москвичів з деяких районів евакуюють. Неофіційно палає склад та підземний ангар з виробництва дронів «Ланцет» та інших супутніх дронів, а також запчастин до шахедів. Уже понад чотириста вісімдесят сім загиблих працівників з Азії, Африки та інших російських республік на трьох оцих об'єктах. Хімікати вбили і поранили також десятки охоронців та інженерів, дуже багато та зниклих безвісти. Все підземне місто у вогні. Пишуть, що прилетіли реактивні дрони, після чого почалася детонація та обвал. Прилетіли пожежники та медики, утім повторні вибухи змусили їх згорнути рятувальну операцію. От вам і Росія. Склад дронів у центрі міста. Ох і жирну ціль загасили паляниці. З самого ранку Москва знову у траурі, кінець країни. Горять аеродроми, а день тому українські безпілотники атакували завод з виробництва вибухівки у Дзержинську, одному з найбільших в Росії. Крім того, Сили оборони України вразили склади Р Ф з боєприпасами, атакувавши російський військовий аеродром Липецьк-два. Про це розповів військовий оглядач Денис Попович. Завод імені Свердлова у Дзержинську Нижегородської області Р Ф спеціалізується на виробництві вибухових речовин. Відстань від українсько-російського кордону до Дзержинська понад сімсот п'ятдесят кілометрів. У цьому заводу широкий асортимент продукції, вибухові речовини, деталі для зенітних ракет, деталі для кабів, коригованих авіаційних бомб. Тобто це був серйозний промисловий об'єкт, кажуть навіть, що найбільше в Росії. У мережі вже з'явилися відео наслідків атаки. І судячи з потужності вибухів, влучання було дуже відчутним, сказав Попович. Він звернув увагу, що за минулі дві ночі це друга вже поспіль атака по об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації. Попередній удар був у ніч на дев'ятнадцяте жовтня по заводу «Кремній Л» у Брянську, який є одним із найбільших виробників мікроелектроніки у Росії. А мікроелектроніка використовується у всіх видах високоточних боєприпасів російської армії. Ось ми зараз бачимо мікроелектроніка, вибухова речовина, промислова вибухівка, деталі для кабів, деталі для зенітних ракет, деталі для оперативно-тактичних ракет. Тобто Сили оборони України досить послідовно і системно знищують важливі об'єкти військово-промислового комплексу Р Ф, що вкрай важливо в ситуації, коли наші західні партнери не хочуть нам дозволяти бити своєю зброєю по території Російської Федерації, зазначив експерт. Також у ніч на двадцяте жовтня Сили оборони України атакували військовий аеродром Липецьк два у Липецькій області Р Ф. За даними Генштабу Зе Ес У, метою були склади боєкомплекту, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів та авіаційної техніки. На цьому аеродромі базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Міг тридцять один, Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири є носіями кабів, а Міг тридцять один носій ракети «Кинжал». І втрати будь-якого з цих літаків дуже серйозно б'ють по потенціалу використання подібного роду зброї. Даних щодо втрат цих літаків на Липецьку два поки що немає. Судячи з цього, було знищено склади боєприпасів, ймовірно, кабів, прокоментував Попович. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.